Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння стрибати у висоту з розбігу та метати торбинки з піском у вертикальну ціль щит. Почнемо зі стрибки. Станемо на відстані 2 метрів від шнура. Робимо розбіг, відштовхуємося однією ногою та перестрибуємо через шнур. Вправо повторити 5-6 разів. Наступна вправа – метання торбинок з піском у вертикальну ціль щит. Стаємо обличчям до щита, беремо торбинку з піском у праву руку, праву ногу відставляємо назад і спираємося на неї. Ліва нога залишається на місці, ліву руку ставимо на пояс, а праву руку піднімаємо вгору, заводимо її за голову і, змахуючи, кидаємо торбинку у щит. Беремо торбинку з піском у ліву руку. Ліву ногу відставляємо назад, спираємося на неї, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з мішечком підводимо вгору і, змахуючи, кидаємо в щит. Вправо повторити по 3-4 рази кожною рукою.